Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я хочу вам показати, як можна легко вкорінити інжир на кущі в період вегетації. Для цього нам буде знадобитися отака заготовка з пет-бутилки. От, значить, розрізана вона повністю і шийка, для того, щоб ми могли одіти от цю бутилку на стебло. Вибираємо, значить, стебло, на яке ми хочемо корінити. Садимо на неї, це робиться в середині літа. Садимо на неї, значить, цю пет-бутилку. Знизу закриваємо ватою. От. Саму бутилку заповнюємо торфом или субстратом з торфа. Вот. І скручуємо скотчем. Вот. І все, залишаємо періодично, значить, періодично зволожуємо. І в кінці вегетації осінню, вже от бачите, лист почав жовтіти. Беремо, це я от зробив таку заготовку, і акуратно зрізаємо гілячку інжира. Вот получилась така ситуація. Гіляка інжира. Акуратно розбираємо скотч. Та тут я використав цей будівельний скотч, який був під руками, можна такий. От. Да. І акуратно знімаємо наш, значить, гіляку із цієї заготовки. І ми отримуємо отаку ситуацію. Бачите, дуже добре проросло коріння на інжирі. Тепер зараз осінь. Обламуємо все листя, обрізаємо. От. Воно вже і так жовте.
Да. Обрізаємо, ну, обриваємо листя, тому що інжир — це листопадна культура, яка на зиму скидує листя. Взагалі-то інжир вирощують в субтропіках. Ну, в нас в Криму. Ну, останні роки, як у нас тут потепліло, то можна вирощувати от на півдні Одеської області, Херсонської, Запорізької. От. Якщо куст молодий висаджений, то бажано перший рік його укутувати спікбондом на зиму. А постарший вже, значить, він добре видержує <clears throat> зими, які зараз у нас є. І от ви бачите, таким чином удалося мені отримати нову рослину. Тепер і я візьму, висаджу її в великий горшок, десь, ну, літрів не менше, як на 5. От, і хай він зараз буде, поки ще тепло, собі продовжать вкорінятися. А навесні у вас буде готовий саджанець, його можна висаджувати в відкритий ґрунт. Так що, друзі, отака, значить, ситуація, отакий спосіб допоможе вам без мороки, якщо вам треба розмножити інжир, вкорінити його прямо на кущу. От. На цьому я закінчую своє включення. Кому сподобалось, можна підписатися на канал, поставити лайки. От. І поки до побачення, всім мирного неба і до нових зустрічей.